Стрічку новин сьогодні розриває від інформації про фігуранта секс-скандалу архімандрита Нікіти, якого Онуфрій у своїй резиденції Феофанії таки висвятив у єпископи. А його попередник митрополит Івано-Франківський і Коломийський Серафим втік до Московії. Буковина ще не встигла оговтатись від обшуків єпархії упц МП Службою безпеки України, мітингів протестувальників проти діяльності упц МП на території Чернівців, згадок про порнографічні відеоролики в ноутбуці та ще багато чого, а тут таке. Як можна проводити хіротонію над такою людиною? Невже Онуфрій більше довіряє Нікіті, аніж Службі безпеки та доказам? Чи може Онуфрій ще задовго до обшуків знав про ситуацію в Чернівецько-Буковинській єпархії, і це його цілком задовільняє? З його боку нема жодної адекватної реакції, а навпаки, хіротонія. Цікаво, що буде робити Онуфрій, коли буде висунута підозра та буде доведено винуватість Нікіти? Що він скаже своїм парафіянам, якщо справа буде доведена до суду? І знову віруючі будуть ошукані церквою. Хоча люди самі є винуватцями своїх проблем, бо саме закривання очей та мовчання зробили свою справу. Це дало можливість розвитку таких подій у верхівці церкви, яка розуміє, що її паства сліпо вірить кожному їхньому слову. УПЦшники кричать, що вони найканонічніші і найправильніші християни на землі. А тут таке відбувається. Хоча вони вважають, що це гоніння проти них. Бо саме те, що познаходили при обшуках, це заборонена література, знаки рун, які відносяться до чорної магії, методички ФСБ для попів з методики роботи з парафіянами під час війни на користь Росії, ту ж саму порнографію в єпархіальному ноутбуці з неповнолітніми дітьми, завантажена з відеокамери, а не з інтернету, тобто знята ними ж. І після цього всього люди й надалі йдуть у храми.
І з великим натхненням будуть слухати проповіді, як і попів, так і самого вже єпископа Нікіти, з палаючими очима, дивитимуться на його праведність і з висунутими язиками облизуватимуть його найчистіші руки. Жах, страх, біда та біль за тими душами, які обдурені та віддаляються від Бога через таких провідників.